Хочу презентувати молодого творчого педагога нашого закладу загальної середньої освіти номер 6 Янакову Марію Станіславівну. Марія Станіславівна працює вчителем фізичної культури в нашій школі понад 10 років. Протягом цих років ми мали змогу спостерігати за професійним зростанням і становленням як педагога нашої колеги, молодої надії закладу і міста Білгорода-Дністровського. Марія Станіславівна зарекомендувала себе як сумлінний, вмілий вчитель, який досконало володіє сучасною методикою викладання фізичної культури, творчо поєднує освітні сучасні технології з методиками навчання. За підсумками цього року Марії Станіславівні було присуджено премію міського голови талановитої молоді міста Білгорода-Дністровського в номінації «За педагогічне досягнення». Ми пишаємося успіхами і здобутками нашої колеги.
Вітаю! Янакова Марія Станіславівна. Вчителем працюю з 2012 року після закінчення вищого навчального комунального закладу педагогічне училище з відзнакою в місті Білгорода-Дністровського. Веду активний та здоровий спосіб життя, до чого й долучаю своїх учнів. Вчитель не той, хто навчає, а в кого навчається. Мої правила вчителя фізичної культури. Перше. Вчитель повинен бути особистістю, щоб до нього тягнулися діти. Друге. Викликати любов і повагу до дітей і до себе. Третє. Повинен виховувати здатність емоційно сприймати уроки і мати від них естетичну насолоду. Четверте. Настрій має бути веселим. Ми маємо підтримувати та заохочувати учнів позитивом.
Незважаючи на нелегкі часи в нашій країні, ми з колегами не опустили руки, а навпаки намагаємось бути саме тим острівцем безпеки, позитиву та зразком колективної роботи. Ми створили власний командний рух, де ділимося цікавими ідеями та допомагаємо один одному. Бути вчителем – це моя мрія з дитинства, а саме в галузі фізичної культури я маю можливість бути такою людиною, з якою учням не лише цікаво, а й комфортно в спілкуванні, тому я дуже пишаюся своїми набутками та нагородами. З приходом в наше життя дистанційної форми навчання користуюся всіма можливостями Microsoft PowerPoint. Створюю уроки в ігровій формі, щоб не лише давати учням фізичне навантаження, але й щоб присутні до навчального процесу отримували естетичну насолоду. Також почала впроваджувати у роботу учнів різноманітні платформи на урок, Всеосвіта, WordWall, Kahoot, розвиток дитини.
Для більшої зацікавленості учнів також для навчання задіюю YouTube, Facebook, Telegram, Viber, Instagram. Фізична культура – це спосіб життя моєї сім'ї. Ми активні, веселі, спортивні і завжди разом. На уроках фізичної культури користуюсь комплексними програмами, за допомогою яких вирішується взаємопов'язані між собою завдання, зміцнення здоров'я, загартування, підвищення працездатності учнів, виховання в учнів загальнолюдських моральних цінностей, формування поняття про те, що треба турбуватися про своє здоров'я, прагнення до фізичного вдосконалення, набуття необхідних знань в галузі здорового харчування, формування життєво важливих умінь і навичок, розвиток рухових властивостей.
Моє педагогічне ставлення до роботи, що треба постійно навчатися самому для того, щоб мати право навчати інших. Вважаю, що я вчитель за покликанням, тому що я дуже люблю свою роботу.